Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Війна Росії проти України переходить на новий етап. Це так звана позиційна війна, яка складається зі статичних та виснажливих боїв. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний у колонці, опублікованій The Economist у середу 1 листопада. Інтерв'ю Залужний дав без відома Єрмака чи Зеленського, попри заборону публічності. За його словами, позиційна війна була характерна для Першої світової. Вона відрізняється від маневрової війни, яка заснована на русі та швидкості. Залужний вважає, що позиційна війна піде на користь Росії, оскільки дасть їй змогу відновити свою військову міць. Тому іноземні союзники мають надати Україні більше озброєння, але ключовою є авіація. Саме вона допоможе вирватися з такого роду війни, каже головнокомандувач Збройними силами України. Другим пріоритетом для українських військ він назвав засоби радіоелектронної боротьби РЕБ, такі які придушення сигналів зв'язку та навігації. За словами Залужного, це ключ до перемоги у війні дронів, оскільки Росія поки що перевершує Україну в галузі РЕБ. Третє завдання – контрбатарейний вогонь, ураження артилерії противника. Залужний підкреслив, що ефективність отриманих торік від заходу снарядів із GPS-наведенням різко знизилася через удосконалення російської радіоелектронної боротьби. Головнокомандувач ЗСУ назвав мінно-вибухову техніку четвертим пріоритетом для сил оборони з огляду на те, що деякі мінні поля в Україні сягають 20 кілометрів. А після розмінування одних площ Росія створює нові за допомогою дистанційного замінування. Тому Україна, за словами Залужного, потребує сучасних датчиків для виявлення мін на землі та системи димоутворення для того, щоб приховати роботу саперів. Останнім пріоритетом Залужний назвав нарощування українських резервів, які наразі обмежені, зокрема через законодавчі прогалини. Він додав, що Україна намагається виправити ці проблеми шляхом розширення категорій громадян, які підлягають мобілізації, та ліквідації можливостей для ухилянтів. Головнокомандувач додав, що Росію не слід недооцінювати. Країна-агресора зазнає великих втрат, але в неї ще довго буде зберігатися перевага в озброєнні, техніці та ракетах, вважає Залужний. Раніше в газеті «Тайм» вийшла резонансна стаття, в якій йдеться про те, що до зими слід очікувати серйозних змін у військовій стратегії України. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.